Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал. Тільки хто не підпишеться, я не знаю. Так, ставити вподобайки, а також коментувати, поширювати і таке інше. Ну, ви вже бачите про те, що я вже, ну, майже негліже. Так. І про що це говорить? А це говорить про те, що температура у моїй квартирі вже перевищила плюс 22 градуси. На дворі там уже 9, 10, 12 градусів плюс, до 15 доходить. А висновок, який робимо, що цим московитам, душегубам, андрофагам, варварам так і не вдалося протягом зими, як вони привселюдно про це заявляли, заморозити Україну. Так, не вийшло. Не вийшло у них, так як усе в них. І як вони обіцяли за 3 дні захопити Київ, як вони обіцяли там дойти до західного кордону за 3 тижні, так би мовити, до кордонів ЄС. І багато що вони розповідали там. Ну, це такий народ. Я вже говорив не раз і не два. І ми повинні це в своїх священних скрижалях назавжди записати про те, що це за народ. Щоб це не пройшло так. І в нас же ж коротка пам'ять, що як вони нам влаштовували голодомори, там Чорнобиль, тепер ось війну таку влаштували. А ми забудемо, пробачимо і знову на ті самі граблі. Отже, це повинно бути записано в підручники з історії, з географії і таке інше. Повинно викладатися в школі, повинні бути музеї створені оцієї війни, де будуть фотографії оці зруйнованих будинків в Україні і все таке інше. Так має бути по завершенню цієї війни.
Так. Тому що в нас, на жаль, дуже висока питома вага, так скажемо, найм'якше нерозумних людей. Так, ну подивіться, ну, приклади які, ну, із московським патріархатом. Вони наводять мирянам на голови ракети, а ті йдуть туди, несуть гроші їм. Ті їздять всякі паші, мерседеси на мерседесах і так далі, які куплені за гроші цих нещасних людей на їхню мізерну пенсію. Вони не можуть зв'язати одне з другим. Оце головна ознака ідіотизму. Коли одне йде паралельно іншому, воно ніяк не перехрещується, не пов'язується і так далі. Це, наприклад, <laughs> наявність Мерседеса у Паші, а нащо йому Мерседес? Він же ж повинен Богові служити. Чи ні? Чи що? Ні, ну чого ви ходите до церков Московського патріархату? От яка причина? Що там, Бог ховається? Чи диявол ховається? У вас приїжджає на Мерседесі отака ряха, вибачайте, на слові, на Мерседесі, на найдорожчому, який коштує сотні тисяч доларів. А ви кидаєтесь йому руки цілувати і все. Ну є у вас розум. Ну є розум у вас. Немає. Немає. І таких людей не можна слухати. Так. А у нас держава побудована на тому, і оця вся демократія на тому, що визначають сутність політики держави ідіоти. Ну як так може бути? Так. Це повинна бути, як і в всіх інших державах, вибрана еліта. Найосвіченіші, найрозумніші, найвідповідальніші, найсправедливіші люди, а не отака маса. Ну що ти хочеш від тієї жіночки у хустці, яка приносить, відриває від себе, від своїх дітей, від своїх онуків, замість того, щоб їм принести хоча б якусь цукерку, вона несе ці гроші оцим попам. Ну є в неї розум. Ну, але от на сьогоднішній мій спіч мене подвинуло останнє повідомлення про те, що керівник, точніше гауляйтер так званої ДНР Так, в Україні. Так, це пан Пушилін такий, та купив собі віллу в Бразилії. Ну це вже взагалі між... О, беремо мапу і знаходимо Порту Алегрі, так, швидкий порт. Алегро у музиці це швидко, так. Отже, Порту Алегрі знаходимо там і дивимося, де ж він там <laughs> купив собі оцю всю за ваші гроші. Ви, ДНРи, є у вас розум. Ну то давайте будемо. Він навіть, я б ще міг би зрозуміти щось з цього приводу, аби він купив таку віллу в Московії, десь в Сочах там, де там, що там є, в Новоросійську, що там є. Ну, може, нехай в Владивостокі, там десь на морі, де взимку мінус 45 буває, але влітку там цілком нормально. Так. Там же ж оцей вітер то взимку із Сибіру дме, а влітку із Тихого океану. Моє запитання. <laughs> На чиї гроші він купив цю нерухомість там? І чому там? Оце запитання до так званих громадян ДНР. Так. За чиї гроші? За ваші? За ваші, за ваші, за вас. Таких сяких розумників. Так. Ну нема у вас ума і не буде там нічого хорошого. Тому що при відсутності розуму нічого хорошого і ніколи не буде. І не може бути в принципі. А я вам постійно повторюю, що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Тобто, як воно має бути, так воно було, є і буде. Якщо ви бандитів <laughs> привели до влади, очевидних бандитів, то як же воно буде там? То отак і буде. Всім українцям в Україні і світі бажаю здоров'я і удачі і нашої перемоги над ворогами зовнішніми, внутрішніми і, звичайно, корисними ідіотами, які просто величезна кількість у нас в Україні. Всі в межах, так би мовити, міжнародно визнаних кордонів.